Флісочок перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограм, ціна євро дев'яносто за кілограм. Почнемо з ось такої класної синьої флісочки. Я так думаю, вона чоловіча. Так, вона чоловіча. Розмір, на жаль, не пише, але я думаю, що така добра емочка. Наступна у нас легесенька ось така флісова кофтинка, також маленька, S. Далі в нас буде флісова жилетка. Ось така класнюча, але також маленька. Не пише розмір. Сорт перший плюс другий. Тобто, допустимо того, щоб замочок не працював. Тут працює. Також чоловіча, гляньте, красота. Далі в нас буде ще одна чоловіча, ось така теплесенька, як джемпер в розмірі М. Далі в нас класного такого коричневого кольору. Ось така флісочка. Розмір не пише на більшості. Наступна ось така пухнаста. Гляньте, яка. Так. Розмір. М-м, не маленька. Наступна буде ось така синенька з кишеньками також на замочку. Розмір емочка. Наступна у нас буде легша. Ось така зіповочка, також чоловіча, розмір ікс ель. Наступна буде ось така. Такий світшотик типу флісовий. Трішечки в катишках. Наступна у нас буде ось така. Також, думаю, чоловіча, розмір S. Нагадую, ціна всього лише євро дев'яносто за кілограм. Ось така сіренька з капюшончиком. Ну, йде як джемпер. Розмір L. Наступна ось така теплесенька, гляньте. Така приємного такого класного голубенького кольору. Розмір також не пише. Далі бежева. Ось така подовжена збоку. З розпірочками. Також розмір не пише. А я прикладаю до себе, я думаю, ви будете орієнтуватися. шістнадцятий розмір. Це жіноче, я так думаю. Наступна під баранчика, теплюсінька, ось така. Також можна її гарно почистити. Емочка. Наступна. Ось така теплюсінька, вона взагалі як курточка.
Ось така. Розмір емочка. Далі візьмемо ось таку синеньку. Також вона йде легесенька, така як світшотик, чи навіть як худі більше. Далі The North Face. Гляньте, яка вона просто обалденна. Так, її треба почистити, я не спорю, але замочок тут робочий, дирочок немає, потертостей немає, тому вона, можна сказати, в крутому стані. Наступна у нас буде ось така з великим теплим комірцем, жіноча в розмірі емочка. Ось така велика фліска, я б сказала, навіть батального такого розміру. Розмір, розмір не пише. Ну, я тут думаю, що тут два ікс ель, якщо не три. Ще одна синенька. Ось така з надписом класна. Ну, переважно фліски йдуть однотонними ікс ель. Ось така легесенька. Замочок тільки наполовину. Так. Ось така прикольна також з великим комірцем. Вона йде також з замочком до половини, розмір елічка. Наступна голубенька, ніжненька, гляньте. Жіноча така приталена. Розмір не пише також, але вона маленька, як ви бачили. Наступна ось така прикольна бежева. Блін, обалденна, класної довжини, в крутому стані. Розмір, розмір дванадцять. Далі в нас буде ось така флісочка. Також розмір елічка. Сіренька. Сіренькі штанішки, блін, прикольні. Дуже навіть прикольні. І плюськи такі. Наступна флісочка в нас буде ось така. З салатовим надписом. Розмір дев'ятнадцять. І остання такого кольору класного, оливкового, оливково-сірого, розмір М. Вона також така більшенька, з кишеньками на замочку. І також в досить непоганому стані, не враховуючи цю плямку. Тому для замовлення ви можете звернутися у Viber до наших менеджерів і забрати цілий лотик за євро дев'яносто за кілограм.